Доброго дня, компанія «Автопарк», в продажу Cadillac ATS 2013 року з 2-літровим бензиновим двигуном. Ось на такій лінзованій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках в бежевому кольорі, в дуже гарному стані. Ось так автомобіль виглядає. Має попереду, позаду парктроники, задня камера, позаду та попереду безключовий доступ. Ось такий шкіряний салон з деревом. Має пам'ять сидінь, музика Bose, електропривід сидінь, ось такий шкіряний салон світленький, автомат, клімат, мультимедіа, мультикермо. Ось така приборка новенька, гарно виглядає. Ось позаду ряд сидінь. В дуже гарному стані автомобіль з мінімальними пошкодженнями з Америки. Приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, 2А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!